Доброго дня. Не можемо дочекатися, поки достигне. Як цей сорт називається, Владік? Як сорт називається?
Клубничка.
Клубничка, а ще?
Розана.
Розана. Правильно, Розана київська. Сьогодні вранці ми вже її їли, але дитинки хочеться ще. Давай підемо вирвемо другого сорту, скуштуємо.
Да.
Так. Який це у нас сорт, Владік?
Так.
Як? Лія?
Лія.
Цукрова?
Кова.
Ну, виривай.
Да.
Виривай. А ну покажи, яких вона розмірів. Не вміщається в ручку. Ну, пробуй.
Ти твоє
І там теж. І ще така ж сама величезна, да? І ще одна така величезна. Ну, ця хай достигає. І це все на одному кущику. Ну, кажи. Смачна?
Да.
Дуже?
Да.
Солодка?
Да.
А ну покажи, яка вона всередині. А ну кусай ще. І покажи, яка всередині. Всередині ягідка яка. Покажи. Ага. Пустота є, да? Угу. Ягодка світленька всередині. А ну дай, мама скуштує.
Кутує.
Солодюща. Добра. Смачнюща. <laughs> Не оторвать. <laughs> Так. Зараз ще підемо скуштуємо ще якийсь сорт. Це у нас Хоней. Ні, вона ще трішки, бачиш, ще трішки зелена. Ну давай ще подивимось. Щас на іншій грядочці. Тут у нас побільше. А ну йди сюди, Владик. Іди сюди. Ой, яка гарна. Трішечки ще, трішечки, трішечки. Хоча на пробу вже можна. Іди виривай.
Іди до мене. Іди, дивись, тут скільки ягодок. Давай виберемо. Давай ось оцю.
Оцю.
Ні, то маленька. Оцю виривай. Виривай, виривай. Угу. Так, це у нас Хоней, да? Ну, що скажеш? А ну, кусай гарно, откуси багато. Ні, зверху. <laughs> А ну дай. Дай. Угу. Яка в нас всередині? Теж трішки є пустоти. Смачна, да? Смачна?
Да.
Ну, поки що досить, да? Наступного разу інші сорти скуштуємо. Всім гарного дня. До побачення.